Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Час новин для вас працюють Факти I C T V та Вікна С Т Б. Вітаю. Внаслідок ворожих атак на енергетичні об'єкти на ранок є знеструмлені споживачі в кількох областях, повідомляє Міненерго. Ворог завдав ударів по енергетичній інфраструктурі Одеської, Харківської, Дніпропетровської та Запорізької областей. Аварійно-відновлювальні роботи тривають. На Харківщині годину тому росіяни атакували критичну інфраструктуру у Лозівській громаді. Про це повідомив голова Сергій Зеленський. Там аварійне знеструмлення, об'єкти критичної інфраструктури переводять на альтернативне живлення, працюють пункти обігріву. Загалом за минулу добу у Харківській області через російські обстріли постраждало чотири людини. В селі Калинове постраждали жінка та чоловік, в селі Загризове шістдесятирічний житель, в Путниковому молодий хлопець. Загалом, за інформацією ОВА, за минулу добу Росія атакувала Харків та одинадцять населених пунктів області. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури у Лозівському районі, знову пошкоджено залізничну інфраструктуру. Вночі російська армія атакувала Чугуїв на Харківщині. На навчальний заклад і цивільне підприємство окупанти спрямували понад десять ударних безпілотників. На місцях ударів спалахнули пожежі, повідомила міська голова Галина Мінаєва. А в Гуляйполі окупанти вдарили еф пі ві-дроном по легковому авто, поранено чоловіка. ОВА повідомило, що постраждалому надано всю необхідну меддопомогу. Внаслідок нічної атаки на Запоріжжя пошкоджено вікна в багатоповерхівках і дитячому садку. Вибух пролунав о пів на першу ночі. ОВА повідомило, що ніхто не постраждав. Комунальники одразу прибули для розчистки території від наслідків удару. Людям закривають вибиті вікна листами О С Б. Загалом за минулу добу окупанти сімсот п'ятдесят разів атакували сімнадцять населених пунктів Запорізької області. На Херсонщині росіяни продовжують атакувати еф пі ві-дронами та керованими авіабомбами. Ворог намагається бити по нашій логістиці, але оборонці теж не дають спокою окупантам на лівобережжі. Зокрема, і бійці тридцять четвертої бригади берегової оборони. Та захисникам вкрай потрібна автівка, і вони просять долучитися до збору. Морпіхи намагаються стримати пересування ворога. Великими бомберами мінують території, а також б'ють по ворожих укріпленнях. Кажуть, нині ситуація на цій ділянці складна.
Росіяни атакують не лише цивільний люд і соціальну інфраструктуру, але й полюють на військові автівки, тож нині це нагальна потреба. Без машини дістатися на бойові позиції неможливо. Вояки просять долучитися до збору. До того ж, завчасно замінована територія – це насамперед збереження життя наших захисників, адже ворог не зможе вільно пересуватися, накопичуватися і облаштовувати нові позиції.
Вітання з сонячної Херсонщини. Ми екіпаж важких Б П Л А «Бомбер». Наш екіпаж займається дистанційним мінуванням та прямим ураженням нашого противника. Сьогодні ми потребуємо вашої підтримки. Нам потрібен автомобіль для безперебійного виконання бойових завдань. Слава Україні! Героям слава!
У Миколаєві студенти вперше за час Великої війни прийшли на навчання до свого відбудованого коледжу. Зараз освітній процес змішаний, відбуваються лише консультації в облаштованому укритті, тоді як в аудиторіях завершують останні ремонтні роботи. Цей навчальний заклад з десяток разів зазнавав російських обстрілів. До проєкту його відновлення взялися кілька міжнародних організацій та, власне, самі ремонтні роботи виконали за підтримки Данської ради у справах біженців.
Допомогли ось зробити перестінки, вставити вікна, зробити відкоси. Це от е, наша виробнича будівля, де у нас розташовані майстерні, лабораторії.
Це один із миколаївських коледжів, корпуси якого довелося відновлювати після російських обстрілів. Від початку Великої війни його будівля з десяток разів була коло епіцентрів ворожих вибухів, уламками пошкоджені стіни та вікна.
І кабами, і ракетами, і касет, касетними ракетами, да, і бомбами. сто дев'яносто вісім вікон ми поставили. От. Потім у нас співпраця склалася завдяки нашим випускникам з Датською радою у справах біженців.
Пан Георгій, директор цього фахового коледжу, показує відремонтоване приміщення та протирадіаційне укриття. Зараз облаштовують спеціальний ліфт.
Але вона буде працювати і буде і пандус.
Нині тут уперше за час повномасштабної війни є студенти.
Доброго дня.
Для них облаштували сучасні аудиторії.
Зараз от, завдяки відновленню оцих приміщень, от, тимчасового сховища, ми маємо в змозі проводити змішану таку форму навчання, от, ну, більш консультаційного характеру.
Студенти четвертого курсу Руслана та Михайло сьогодні також прийшли на консультацію.
В аудиторії не не проходимо, ми спускаємось в наше укриття.
Але це навчання, ну, це консультація.
Усі чотири курси вивчення програмування у цих студентів відбувалось онлайн. І тільки зараз вони нарешті мають змогу прийти до рідного коледжу.
Це як другий дім. Навіть після цих прильотів ще відчувається ще більша гордість за наш навчальний заклад.
Вдома може й легко сидіти, але саме навчання воно погіршилось через те, що немає живого спілкування і доносити інформацію через монітори набагато важче.
В укритті коледжу облаштували нову систему опалення та вентиляції. Поки навчання у формі консультацій проводитимуть саме тут. Допомагали з відновленням закладу чимало міжнародних організацій. Ремонтні роботи виконали за підтримки Данської ради у справах біженців у рамках проєкту за фінансування Міністерством закордонних справ Данії.
Для нас, для Данської ради у справах біженців, цей проект винятковий. Ми також робимо свій внесок для того, щоб коледж міг випускати фахівців із такими навичками та вміннями, щоб вони могли відновити вулиці, інфраструктуру, міста і села України.
У будівлі капітально відремонтували стіни, стелю та підлогу, замінили понад двісті вікон і шістдесят дверей.
Загальний кошторис ми ще не можемо підбити, але да, ну, ми можемо говорити про ціну більше трьохсот двадцяти тисяч євро. Це перспектива наступних років. Це такий, знаєте, серйозний поштовх для того, щоб через наступні два, п'ять, десять років ми мали з ким працювати.
Менеджер проєкту Олександр Клим сам з Миколаєва. Розповідає, завдяки підтримці Данії у місті відновлюють два десятки об'єктів соціальної сфери. Для Миколаєва цей проєкт – приклад вдалої співпраці з міжнародними донорами.
Діти зможуть отримувати професію, і ми зможемо готувати професійні кадри високої якості для нашої відбудови.
До цього Миколаївського коледжу цьогоріч вступило майже двісті першокурсників. Пріоритетні спеціальності – архітектура та програмування. Своїми студентами та випускниками тут пишаються. Заклад і далі відновлюватимуть. Найближчим часом завершать ремонт в аудиторіях і встановлять систему пожежної сигналізації, аби відновити навчання офлайн. Луїза Юріївна, Даніл Сліж, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Від війни до власної справи. Це про історію ветерана Владислава Жовтані. Він захищав Україну ще з чотирнадцятого року. До війська вступив у вісімнадцять. У складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади пройшов найгарячіші точки фронту. Пережив пекло Луганського аеропорту, бої на Запорізькому, Херсонському та Донецькому напрямках. Був в оточенні і окупації. Дістав багато контузій, тяжке поранення. А після демобілізації Владислав відкрив в Ужгороді м'ясну крамницю з домашньою продукцією і став прикладом післявоєнної адаптації.
Десять років я був на війні. Ну, всі ротації я не пам'ятаю. Це Луганський аеропорт, далі е- Нью-Йорк, Новогородське, Горловка.
Військовий шлях тридцятирічного ветерана Владислава Жовтані – це десять років безперервної служби в найгарячіших точках війни. Захищати країну пішов ще чотирнадцятого, вісімнадцятирічним, за контрактом. Увесь час був у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Починав навідником-оператором Б М П два, став командиром взводного опорного пункту і керівником підрозділу. Йому довелося пройти найважче – піхоту, обстріли та втрату побратимів.
Артилерія била з усього, що може бути. І міномети, і урагани, і гради, і смерчі, і два С три, і всі, всі артилерійські установи, які лише тільки може бути.
Ветеран каже, найважче було чотирнадцятого під час оборони Луганського аеропорту, де потрапив з побратимами в оточення. Два тижні бійці були без води, їжі та боєприпасів, під постійними обстрілами.
Фосфорні гради вижигають все на своєму місці повністю, все випалюють. Це саме страшне, як салют. Тепер вже в цій важкій війні вже хоч налагоджено була їда, е, амуніція, вже, а тоді не було нічого. Ні сухпаїв, ні броніків, нічого.
Владислав зазнав багато контузій та поранень, знову вчився ходити. Певний час не відчував ніг та рук та знову повертався в окопи. Його тіло пошматоване, в ньому досі багато осколків.
Важке поранення, яке мені знищило праве око, і я потеряв зір. Зараз на праве око зовсім не бачу, а на ліве трошки бачу, сорок відсотків.
Після шести місяців лікування і реабілітації Владислав змінив військову форму на фартушок і розпочав нове життя. Відкрив в Ужгороді м'ясну крамницю, підтримав друг, з яким мають власну міні-ферму.
Я більше виготовляю продукцію, копчу, колбасу, а Владислав більше на магазині торгує. І вирощуємо свою свинину. На даний час у нас є на заріз в районі тридцять свиней.
Ковбаса рублена, е, гаряче копчення. Маємо паштетики наші фірмені, дев'яносто відсотків задня ніжка, десять відсотків печінка і чиста задня ніжка.
Владислав продає свіже м'ясо і має цех для його переробки. У магазині багато домашньої смакоти, зробленої власноруч, за особистими рецептами. Асортимент вражає.
Сало з домашньої свининки, гарно випечене. Це чотирнадцять діб воно солиться в дубовій діжечці, далі три дня маринується і потім тільки на прилавочок викладаємо. Це сало е, дуже сильно розбирають.
Паштети, ковбаски, тушкованки робить сам. Покупців у магазині не бракує.
Після всяких лікарень, після всього. Він тепер працює і дуже добре. Хочеться приходити і підтримувати таких ветеранів, молодих.
Батьки десять років чекали на Владислава з війни. Кажуть, син – доказ того, що навіть після найстрашніших часів можна знову почати життя.
Перший раз його поранило в чотирнадцятому році, потім був Луганський аеропорт у нього, там багато його хлопців погинуло. Ну, і, ну, він чудом лишився живий.
Владислав отримав найвищу відзнаку сто двадцять восьмої бригади – срібний Едельвейс. Він подумки досі на фронті і каже, якби був боєздатним, захищав би країну досі. Ветеран має інвалідність другої групи довічно, потребує лікування за кордоном, бо втрачає зір. Власна справа стала для нього частиною реабілітації та прикладом для побратимів, що після війни життя не закінчується. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Завтра, восьмого листопада, Україна відзначатиме День Д Ш В. Указ про це підписав президент Володимир Зеленський. У десантно-штурмових військах розтлумачили, їхнє свято припадає на День Святого Михаїла, головного архангела і верховного воєначальника янгольських військ. А оскільки за новоюліанським календарем воно восьмого листопада, то й штурмовиків треба вітати не двадцять першого, як раніше, а саме восьмого числа. Ми ж нагадуємо, найкраще поздоровлення славетним десантникам – це наші донати. Зробити це можна на спеціально створеній платформі «Друзі Д Ш В». Її ку ар-код на ваших екранах. У правому верхньому куті екрана ви знайдете розділ «Підтримати». Потрібно обрати бригаду, якій ви хотіли б допомогти. Можна оформити одноразовий донат або ж регулярний щомісячний внесок. Тож долучайтеся. А на цьому все. Тримаємо стрій, бережімо своїх і до зустрічі. Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.